Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Сьогодні у нас з вами заняття із художньо-мовленнєвої діяльності на тему читання оповідання Василя Сухомлинського «Скажи людині доброго дня». Діти, скажіть, а чи пам'ятаєте ви, які слова називають чарівними? Так, правильно, це слова ввічливості. Смачного, будь ласка, до зустрічі, добраніч та інші. Прокинувшись зранку, якими словами ви вітаєте зі своїми батьками? Так, доброго ранку, доброго дня, доброго здоров'я, здравствуйте, здоровенькі були. А в чому ж чарівність, здавалося б, таких простих та звичайних слів? Про це ми з вами поговоримо після того, як ви прослухаєте оповідання Василя Сухомлинського «Скажи людині доброго дня». Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Лісовою стежинкою йдуть батько і маленький син. Довкола тиша, тільки чути, як десь далеко вистукує дятел, та струмочок дзюркотить у лісовій гущавині. Аж тут син побачив, що назустріч їм іде бабуся. «Тато, куди бабуся йде?» – питає син. «Зустрічати або проводжати», – каже батько і усміхається. Ось як ми зустрінемося з бабусею, ти скажеш «Доброго дня, бабусю». Навіщо ж казати ці слова, дивується син. Ми ж її не знаємо. А ось зустрінемось, скажемо бабусі ці слова, тоді й побачиш, навіщо. Ось і бабуся. «Доброго дня, бабусю», каже син. «Доброго дня», каже батько. «Доброго вам здоров'я», відповідає бабуся і усміхається.
І хлопчик побачив, усе довкола змінилось. Сонце засяяло яскравіше, верховіттям дерев пробіг легенький вітерець, і листя заграло, затремтіло. У кущах заспівали пташки, раніше їх і не чути було. На душі в хлопчика стало легко. Чому ж це воно так? Питається син. Бо ми побажали людині доброго дня. Дітки, ось ми і прослухали оповідання Василя Сухомлинського «Скажи людині доброго дня». А зараз давайте з вами спробуємо відповісти на запитання. Тож, де батько з сином зустрілися з бабусею? Так, правильно, у лісі. А яка природа була навкруги? Було тихо, світило сонце, стукав дятел та дзюркотів струмок. А що сказав зробити батько, коли вони з сином зустрінуться з бабусею? Так, дітки, сказати їй «Доброго дня, бабусю». А що змінилося, коли тато з сином привіталися з бабусею та побажали їй доброго дня? Сонце засвітило яскравіше, заграло листя, а в кущах заспівали пташки. Молодці! Тож запам'ятайте, коли одна людина бажає іншій добра, здоров'я, посилає їй свою любов та свою енергію добра, натомість отримує у відповідь таке щире побажання. Ви, можливо, помітили, що в привітанні важливі не тільки слова, а й жести, міміка і інтонація, які їх супроводжують. Чи приємне буде вам похмуре привітання? Тож вітайтеся з усмішкою, не забувайте про неї. Спробуйте привітатися як українці. Знаєте, як зробити це правильно? Треба покласти руку до серця і сказати привітання. Наприклад, доброго вам здоров'я! Індуси вітаються, притискаючи обидві складені разом долоні до грудей. Ось так. У деяких народів люди для привітання плескають одне одного по плечу. Спробуйте так привітатися. А деякі народи Африки вітаються носами. Зумієте так?
Молодці! Як ви вважаєте, чи може чемність допомогти? Можливо, був якийсь випадок із вами або з вашими товаришами, коли чемність допомогла. Молодці! Я бачу, що серед вас є дуже чемні діти. Для чемних і вихованих діток я хочу розповісти віршик. Доброго ранку, мовлю за звичаєм, доброго ранку кожному зичу я, доброго дня вам, людям, бажаю, вечором добрим стрічних вітаю. І посміхаються у відповідь люди, добрі ж слова для кожного любі. На цьому наше заняття з вами закінчується. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!